Привіт! Це курс корпоративних фінансів. Зараз ми вивчаємо фінансову звітність компанії. Ми вже розібралися з балансом. Наступний фінансовий звіт компанії – це звіт про фінансові результати або форма два в бухгалтерському обліку. Цей звіт показує доходи і витрати підприємства за звітний період та кінцевий фінансовий результат його діяльності – прибуток або збиток. Загалом логіку звіту про прибутки і збитки можна виразити формулою доходи мінус витрати дорівнює чистий прибуток. Давайте пройдемося по всіх етапах формулювання прибутку. Перша стаття звіту «Дохід» відображає надходження від реалізації продукції, товарів, робіт і послуг основних видів діяльності. У випадку мрії це дохід від продажу сільськогосподарської продукції. Компанії за М С Ф З наводять цю суму без врахування непрямих податків, це П Д В, акцизи тощо. Якщо від доходу віднімемо собівартість реалізованих товарів та послуг, то отримаємо валовий прибуток або збиток. Далі, якщо ми від цього валового прибутку віднімемо адміністративні витрати, витрати на збут та інші операційні витрати, то додамо інші операційні прибутки, то отримаємо прибуток або збиток від операційної діяльності. Цей показник найближче за все відображає так званий ібіт, що використовується в міжнародній звітності та фінансовому аналізі. З нього ми можемо отримати інший дуже важливий показник ібітда, навіть з української звітності, додавши амортизацію до операційного прибутку. ібітда використовується у фінансовому аналізі для порівняння рентабельності між компаніями та індустріями. ібітда дає найбільш чітке відображення реального стану бізнес-операцій компанії, оскільки не враховує усі інші витрати та нетипові доходи, які можуть викривити реальний стан речей. Давайте розберемося, чому саме. Наприклад, фінансові витрати здебільшого залежать від вибору схеми фінансування бізнесу, а не від природи бізнес-діяльності, тому вони й не приймаються до уваги при розрахунку ібітда. Також, як видно з визначення, ігноруються податки, оскільки вони можуть дуже варіюватися в залежності від подій попередніх періодів і можуть спотворити величину чистого прибутку. Амортизація враховується в ібітда, тому що на метод її нарахування можуть вплинути суб'єктивні судження, наприклад, термін корисного життя активів та різні методи амортизації. Повернемося до звіту, адже ми ще не дісталися чистого прибутку. Після операційного прибутку в звіті розкриваються доходи від фінансових інвестицій, до яких відносяться дохід від участі в капіталі, дивіденди та відсотки від інвестицій в цінні папери або капітал інших підприємств. Наступною статтею значаться фінансові витрати. Вони включають відсотки та інші витрати на позики та кредити, дивіденди та фінансові зобов'язання, а не на капітал, та інші пов'язані з зобов'язаннями витрати. І ще залишилася одна стаття – інші доходи та збитки. Вони розкривають надходження, пов'язані з відшкодуванням компанії збитків, позитивні курсові різниці, доходи від продажу основних засобів, матеріальних цінностей, іноземної валюти та іншого майна організації, витрати та штрафи, пені, неустойки тощо. У звітності мрії статті «Інші доходи» немає, але ви точно зможете зустріти її у звітності інших компаній. І ось підсумок всіх вищенаведених доходів та витрат дає нам прибуток до оподаткування.
Вирахувавши з якого податок на прибуток, і отримаємо чистий прибуток або збиток. Чистий прибуток є базою для розподілу прибутку між засновниками, акціонерами. А якщо прибуток не розподіляється між засновниками протягом звітного періоду, то він може бути інвестований у компанії. В такій ситуації повинен відповідати різниці між статтями «Нерозподілений прибуток» на початок і кінець звітного періоду по відповідному рядку в балансі. Чистий прибуток теж часто використовується у фінансовому аналізі для показників рентабельності. Нам залишається зрозуміти, які види доходів та витрат до яких статей відносяться. Перша у звіті стаття витрат – собівартість. Собівартість розкриває величину витрат, що пов'язані з виробництвом продукції, виконанням робіт, наданням послуг. У нашому прикладі з мрією можемо подивитися деталізацію витрат, це примітка номер дев'ять. Тут аудитори просто виділили всі витрати собівартості як витрати на виробництво аграрної продукції. Важливо зауважити, що для порівняння показників собівартості важливо обирати компанії однієї індустрії, оскільки цифри будуть значно різнитися для, наприклад, автовиробника та ай ті-компанії або аграрної компанії. Витрати на збут пов'язані з оплатою праці продавців, працівників відділу збуту, рекламою та дослідженням ринку, орендою, амортизацією та ремонтом і утриманням обладнання складів, приміщень відділу збуту та торгівельних площ. Наступна стаття – це адміністративні витрати. До них відносяться усі інші витрати, що не пов'язані з виробництвом товарів, послуг чи зі збутом, а виникають при управлінні компаніями та загальному обслуговуванні. Тут показують заробітну плату, навчання, страхування управлінського персоналу, витрати на обладнання та утримання адміністративних приміщень, оплату юридичних, аудиторських, поштових, телефонних та інших послуг. От і все. Наступна лекція буде про рух грошових коштів.